Знаючи всі хімічні властивості неорганічних сполук, їх добування, ми можемо перейти до генетичних зв'язків між класами неорганічних сполук. В результаті хімічних перетворень речовини одного класу перетворюються на речовини іншого класу. Тобто, наприклад, з простої речовини утвориться оксид. З оксиду кислота або основа, з кислоти або основи сіль. Інакше кажучи, вивчені вами класи сполук взаємопов'язані. Ми можемо встановити цілий ряд перетворень одних сполук на інші, тобто генетичні зв'язки між ними. Розглянемо його на прикладі металу, наприклад, кальцію, неметалу, вуглецю або карбону. Давайте поглянемо. Кальцій під час горяння на повітрі утворює основний оксид кальцій О. Тобто до кальцію потрібно додати кисень, і тоді у нас утвориться кальцій-оксид. Кальцій-оксид приєднує воду, перетворюючись на основу кальцій-гідроксид. Тобто до кальцій-оксиду, кальцій-оксид відноситься до, загалом кальцій відноситься до лужноземельних металів, він утворює основний оксид, який може контактувати з водою до утворення лугів. Тобто кальцій-гідроксид у нас луг, то кальцій-оксид додаємо воду і в нас утвориться кальцій-гідроксид. Послідовність цих реакцій можна подати у вигляді схеми. Ось такої схеми, як ми тільки що розглянули. Цю схему можна спростити, тобто з кальцію можна перейти зразу на кальцій-гідроксид, тобто буде схема, яка виключає кальцій-оксид, тоді до кальцію також додаємо воду і утворюється в нас кальцій-гідроксид та водень. Далі перейдемо до генетичного ряду карбону, вуглецю. Під час горіння вуглецю утворюється кислотний оксид СО2, карбон чотирьохвалентний оксид. Тобто карбон, додаємо кисень і утворюється карбон чотирьохвалентний оксид. Може утворитись проміжний етап, тобто утвориться несолитвірний оксид, карбон двохвалентний оксид або чадний газ. Тобто тут може схему доповнити це карбон, чадний газ. Чадний газ ми можемо доокиснити до вуглекислого газу, тобто до карбон чотирьохвалентного оксиду. А далі карбон чотирьохвалентний оксид реагує з водою, утворюючи карбонатну кислоту, слабку кислоту. Тобто ми переходимо з кислотного оксиду на кислоту реакцію з водою. І далі, якщо об'єднати, ми знаємо, що є кальцій-гідроксид, є карбонатна кислота, тут основні властивості, тут кислотні властивості, і вони між собою можуть контактувати, адже кислотне з основним гарно контактує між собою. Тобто ми бачимо реакцію з утворенням солі, це кальцій-карбонат, може також утворитися і кисла сіль по властивостях і по класифікації солей ми також з вами таке будемо зустрічати, постійно будемо зустрічати, що може утворитись і кисла сіль.
Тут бачимо, що утворюється сіль середня та вода. Сіль також можна добути у взаємодіях металу з кислотою, тобто це у нас кальцій з карбонатною кислотою, основного оксиду це кальцій оксиду з кислотою, лугу з кислотним оксидом, тобто луг у нас кальцій гідроксид, контакт з вуглекислим газом нам також дасть цю сіль. Основного оксиду, тобто кальцій оксиду з кислотним оксидом, тобто з СО2, також у нас утвориться та ж сама сіль. Усі ці перетворення можна подати у вигляді схеми. Давайте ми також поглянемо на цю схему перетворення. Ось ми бачимо схему перетворення. Як між собою пов'язані металічні елементи, неметалічні елементи, як можемо утворити сіль, як неметали переходять в кислотні оксиди. Тобто ми прослідковуємо цю закономірність, що неметали володіють кислотними властивостями, які нам дають кислоту, які кислоти пов'язані з солями. Також ми бачимо, що металічні елементи проявляють основні властивості, утворюють основи, а основи, реагуючи з кислотами, утворюють солі. Солі контактують між собою також до утворення різних солей. Також давайте передивимось деякі завдання. З наведених формул речовин випишіть окремо формули та назви оксидів, кислот, основ і солей. Давайте ми розберемося, де тут загалом які класи речовин. Якщо міститься OH, це основа. Якщо починається H, то це і це далі кислотний залишок, то це кислота. Ось H і кислотний залишок кислота. Ось OH міститься, це основа, кислота, основа, кислота, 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 основа, основа, сіль, метал та кислотний залишок, метал та кислотний залишок, сіль, метал, кислотний залишок, сіль. Два елементи з оксигеном – це оксид, OH – основа, метал з кислотним залишком – сіль, речовина з два елементи з оксигеном – це оксид, гідроген і далі кислотний залишок – кислота, метал з кислотним залишком – сіль, основа, метал з кислотним залишком – сіль, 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 метал з кислотним залишком – сіль. По назві натрій гідроксид, хлоридна кислота, сульфатна кислота, кальцій гідроксид, бромідна кислота, купромдвохвалентний гідроксид, ортофосфатна кислота, силікатна кислота, сульфідна кислота, натрій гідроксид. У нас повторно зустрічається ферум двохвалентний гідроксид, калій сульфат, кальцій бромід, купрум двохвалентний карбонат, карбон чотирьохвалентний оксид, магній гідроксид, алюміній ортофосфат, сульфур шестивалентний оксид, гідроген йодид – це як газ, тут йодидна кислота, купрум двохвалентний сульфат, цинк гідроксид, барій нітрат, ферум трьохвалентний хлорид, натрій сульфід, алюміній нітрат, Барій ортофосфат. Щодо генетичних наших зв'язків, давайте подивимось. Визначте відсутні ланки ланцюгів перетворення, що характеризують генетичний зв'язок речовини. Тобто у нас тут відсутня ланка, що зв'язує сульфур та сульфітну кислоту. Тут у нас не вистачає оксиду, тобто це оксиду, який пов'язаний з цією кислотою. Це сульфур чотирьохвалентний оксид, по формулі це СО2. Так, дивимося, що тут може в нас об'єднати оксид та основу. Так як ферум не відноситься до лужної і лужноземельних металів і утворює такі оксиди, які напряму не можуть утворити нас основу, то потрібно зв'язати сіллю. Якусь сіль взяти, наприклад, ферум трьохвалентний хлорид. Чому ферум трьохвалентний хлорид? Бо тут ферум бачимо, що трьохвалентний, валентність 3, валентність 3. Тут ферум трьохвалентний має бути. То саме ферум трьохвалентний хлорид або якусь іншу сіль, де феруму валентність 3. Подивимось також на генетичні зв'язки. Давайте ось В. Натрій перетворити на натрій гідроксид. Це потрібно додати воду. Утвориться натрій гідроксид та водень. До натрій гідроксиду можна додати безліч речовин, щоб утворився натрій сульфат. Можна додати сульфатну кислоту, і зразу у нас реакція нейтралізації, точно відбудеться реакція. З натрій сульфату перейти на натрій хлорид можна взяти щось таке, що дасть осад, то це барій, наприклад, хлорид. Барій візьме на себе СО4, випаде в осад, а натрій хлор ось у нас утвориться. Далі натрій нітрат з натрій хлориду перейти на натрій нітрат. Знову ж таки, треба щось, щоб дало осад, це аргентомоновалентний нітрат. Аргентум візьме на себе хлор, випаде осад, білий сирнистий осад, а натрій візьме на себе нітрат, і ось утвориться якраз натрій нітрат. Отакі йдуть генетичні зв'язки, генетична взаємодія між неорганічними речовинами.